Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот сорок третя доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб викрити усі злочини рашистів. По-перше, Росія вкрала українського зерна на один мільярд доларів, і для цього вони завчасно, навіть до повномасштабного вторгнення, підготували усі технічні засоби, аби щодня викрадати і вивозити із захоплених територій по дванадцять тисяч тонн зерна. Їм вдалося це лише частково, бо героїчний опір українців змусив ворога відступати, але обсяги вкраденого вражають, це мільйони тонн зернових на мільярдні суми. І я впевнена, що не відкрию вам секрету, якщо скажу, що пограбування України триває і зараз. І це тільки зерно, окремо вони вивозять ще й обладнання з наших підприємств і метал, ну там, де можуть його зняти. При цьому наші партнери інколи свідомо чи несвідомо ще й підіграють ворогу. Польський уряд нарешті звернув увагу на блокування кордонів. Нагадаю, що роблять це по факту шестеро осіб. І що ви думаєте, він зробив? Правильно висунув вимоги до України щодо зняття блокади на кордоні. Українська сторона, за їх думкою, має виконати вимоги польських автоперевізників. І от міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик у своєму листі українському колезі вказав, що одна із причин протесту – це електронна черга, запроваджена Україною для вантажівок, які повертаються до Європейського Союзу без вантажу. Він закликав скасувати обов'язкову реєстрацію вантажівок в електронній черзі, принаймні на двох пунктах пропуску Зосин-Устилуг та Нижанковичі-Мальховіце. Просто нагадаю, що у перевезеннях Україна керується загальноєвропейськими правилами, які підписали країни Євросоюзу, у тому числі і Польща, без жодних але. І ще один злочин Р Ф – це повна відсутність у нас інформації про те, скільки людей знаходиться в російському полоні та в яких умовах їх утримують. Ба більше того, Ерефія призупинила обмін полоненими, ну щоби складалося враження, що це нібито Україна не діє. Так ворог намагається вплинути на українське суспільство. Про це заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Він також розповів, що ми створили координаційний штаб разом із Міжнародним комітетом Червоного Хреста і змішані медичні комісії, як передбачено у Третій Женевській конвенції. Це комісії, у складі якої два представники нейтральної країни і один представник України. І аналогічну комісію має створити і російська сторона. Відвідуючи місця утримання, комісії виявляють військовополонених, які потребують медичної допомоги і мають бути репатрійовані. Однак та територія, тимчасова територія Росії, таку комісію ще й досі не створила.
А от кого їм не вдалося втягнути в свою гру, це фінів. Спроба Росії штучно створити міграційну кризу на фінському кордоні провалилася. Експерти Інституту вивчення війни кажуть, що ці намагання Р Ф не вдалися завдяки швидкій реакції влади Фінляндії. Прем'єр-міністр тієї країни заявив, що фінський уряд закриє останній пункт перетину кордону з Росією, якщо це буде необхідно. Ну і повідомив, що країна готова вжити додаткових заходів у відповідь на штучно створену міграційну кризу. Я ж нагадаю, що двадцять третього листопада Фінляндія закрила три пункти пропуску на фінсько-російському кордоні, залишивши відкритим лише один, найпівнічніший ка пе пе. Ну а ще Фінляндія планує припинити прийом заявок на міжнародний захист на кордоні з Росією. До цього високопосадовці тієї країни говорили, що скористатися правом на захист може будь-хто, навіть Владімір Путін. Та щоб там не було, нам своє робити. Тож Україна та Сполучені Штати уклали угоду про посилення контролю над зброєю. Міноборони України та посольство США домовилися про посилення контролю за кінцевим використанням зброї. Розширений моніторинг передбачає регулярні інвентаризації, спільні фізичні перевірки з партнерами та спецперевірки. І про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони. Ну а необхідно це для того, щоб припинити всі розмови про те, що в Україні десь зникає зброя або Україна її десь продає на сторону. А ще у порядку мобілізації в Україні також відбудуться певні зміни. Їх оголосять вже цього тижня, і при цьому для більш цілеспрямованого призову Україна планує використати комерційні рекрутингові компанії. Розповів про це секретар ер ен бе о Олексій Данілов, і співпрацю кладуть з двома найбільшими кадровими компаніями України. Мобілізація стане більш гнучкою, будуть оголошені ті спеціальності, які потрібні, і люди зголошуватимуться на конкретну спеціальність. Наприклад, потрібні будуть зварювальники або слюсарі, ну і так далі. І, власне, потужний циклон, який напередодні обрушився на Україну, вплинув на темп бойових дій, але не зупинив їх. Як зазначає Інститут вивчення війни, незважаючи на складні погодні умови, російські та українські сили продовжують наземні атаки по всій лінії фронту, хоча і трохи повільніше через сніг та погану видимість. І складні зимові умови змусять обидві сторони тепер більшою мірою покладатися на наземні атаки під керівництвом піхоти без можливостей повітряної розвідки, а також коригування артилерії. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!